Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні двадцять друге березня, видався гарний день. Було затяжні якісь холоди, сьогодні якесь тепліше. Вирішили зловити такий день і провести деяку роботу на пасіці. Що саме роблю? Проходжу, дивлюсь наявність кормів і скорочую бджолосім'ї. Як показує практика, це непогано впливає на весняний розвиток. Ну і мені подобається, коли гніздо піджате і розплід такий плотненький на декількох рамках. Потім легше оцінити силу сім'ї далі. От. Ну і само собою, щоб при поверненні холодів, щоб у бджіл був доступний корм. От. Тому проводимо до роботи, можливо, трішки зараз покажу. Тут в мене на пасі трішки безлад, пусті вулики приймаю, чистим, ставимо на їх місце шестирамочники. Ну, зараз я покажу. Так, що робимо? Ці три ряди я вже пройшов. Ось повідбирав там деякі рамки, які на обсушку, які просто зайві в вуликах або е, їх на вибраковку. Ось, почав я вже останній ряд по сім'ях. Це де кирпичик, це слабка сім'я. Я собі повідмічав. В принципі, в цього році небагато сильних сімей. Ось. Для мене зразу показник, як вони з'їли канді. Тобто, бачите, канді проїжджено, але сильні сім'ї забрали вже весь пакет. Тобто, що, що робимо? Ой, тут взагалі. Це... Тут нема навіть що показувати. Це, скоріше всього, що це буде сім'я десь на вибраковку, напевно. Ось, бачите, оце таких дві рамочки, це вся сила сім'ї. Маточка, ось жовта мітка.
Ну, я цю сім'ю, е, я її збережу. Я її збережу і зараз покажу як. Чи розкажу, тому що не знаю, чи зараз так зразу знайду. Що я роблю з такими сім'ями? Ось третя рамка, вже вона пуста. Що я роблю з такими сім'ями? Значить, поки що я її залишу відкритою. Можливо, так пліночкою прикрию. Що я роблю з такими сім'ями? Е, є, наприклад, сім'я, середня сила сім'ї зараз там близько чотирьох рамок піджатої. три, чотири, більшість чотири. Якщо я знаходжу сім'ю, яка <clears throat> е, виділяється, там п'ять-шість рамок, я просто беру і знаходжу в ній матку, ясна справа, і просто рамку із бджолою, на якій немає розплоду, обсижена тепла рамка, я її з бджолою прямо переношу і ставлю отакі слабкі сім'ї. З практики то нічого страшного не буде. Ось, наприклад, тут сила, ну, тут піджатий буде рамок чотири. Тобто звідси я не можу взяти. Я знаходжу сім'ю і мені не треба, щоб була дуже сильна і дуже слаба. Мені треба, щоб середня була. І навряд чи там щось буде щось із маткою, і навіть бджоли між собою навряд чи будуть битись. Ну, тобто, як варіант, отаке об'єднання, тобто підсилення сімей, можна практикувати. Ну, принаймні я в себе так роблю, нікому не раджу, але я так роблю. Я вже декілька сімей так підсилив, там в мене були слабенькі. Ну, побачимо, я не знаю, якщо я згадаю, де вони, <laughs> потім покажу, що з них вийде. От, а зараз в мене задача знайти сильну сім'ю. Ось, можливо, навіть ось за це і можна буде спробувати щось туди підставити. Я бачу, відео затягується, але кому не цікаво, перемотайте. Дивіться, ось тут сім'я. Ну, як на цей рік, нормальна, сильніша така. Я в минулому відео, до, до речі, показував, що сила в цьому році дуже багато в мене загинуло бджолосімей. Я там так відео називалось «Карніка, важка зимівля». Ну, не знаю, можливо, хтось не, не зовсім правильно мене зрозумів і подумав, що це, що це є в мене претензії конкретно до карніки. То я хочу уточнити, що це не, не, не до карніки претензія. Тобто мене бджола ця цілком влаштовує, мені вона подобається. Це у нас в регіоні в цьому році чомусь дуже, е, дуже сильно пропали бджоли в багатьох пасічників. Вже декілька людей ось мені, ось дивіться, яка маточка. Не знаю, чи видно там.
Вже декілька людей мені говорили, що, що в них там тридцять сімей, осталась одна. Там половина пропала. Ну, тобто, чомусь у нас в регіоні. Ну, я, в мене є своя думка стосовно цього. Можливо, випущу окремо якесь відео запишу. Дивіться, ось така гарна рамка без... без... Е... А, вона вже з личинкою, не буду брати. Можна ось цю, або ж краще я все-таки візьму ось цю. Ні. Візьму цю іншу. Ось так. Тут є корм і є бджоли. Тобто я її ставлю сюди посерединці. Ось так. Якщо знайду ще якусь гарну сім'ю, я вже не буду рамку доставляти. Я просто принесу рамку, дотрясу сюди ще бджіл, щоб оця на три рамки обсидка, щоб вона була нормальна. Бо ну, тут рамки стоїть три, але обсидка реально тут півтори рамки. Ось тому така картина. Е, да, в цьому році пропало е, багато. Ну, я висновки деякі зробив. Е, тут не є багато об'єктивних факторів, які не від мене залежали, але з мого боку також деякі, я думаю, були помилки, як я будемо працювати над їх виправленням. Ось. Пакети, напевно, я в цьому році продавати не буду, буду все залишати собі на відновлення, на поповнення цих сімей. Ось що загинуло, я вже тут багато поповнив, шестирамочники сюди поставив, це замість сімей, які тут були. Ну і плюс нуклеусний парк потрібно заселити і все. Тому е, пакети не буду продавати. От. Будемо дивитися, як розвивається. Там залишились сім'ї слабкенькі, навіть ті, що вижили, вони, сила в них слабкенька. Ось тому будемо бачити. Все слідкуємо. Якщо цікаво, ставимо лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання, розповідайте, як у вас ситуація на пасіці. Все гарного всім сезону. Слава Україні!